Я хочу прочитати, що говорить Слово Боже. По-перше, як Ісус Христос сам себе називав? Я є хліб життя. Хліб життя, хто буде їсти, ніколи не буде голодний. Його слово – це є хліб життя. Він себе порівнює з хлібом. Коли люди виходили із Єгипту, в них була скинія або ж храм той тимчасовий, в якому лежали, Бог сказав, щоб там були хліби показні. Ці хліби були прісні, хліби горя виходу з рабства, без солі, без закваски. Це були просто такі замішані з водою пляцки. Ісус Христос, коли ви бачите вечерю Господню, ми дивилися, як вона проходила, як Ісус Христос брав хліб. Вони якраз згадували вихід. Діти, сідайте, будь ласка, не привертайте до себе увагу занадто велику. Ісус Христос, коли згадував з учнями Пасху, єврейську Пасху, як ми її називаємо, вони брали ці хліби, печалі, виходу з Єгипту, просто на, на воді замішана мука. Ісус брав його, ламав, згадував. А потім, коли Христос воскрес, настала велика радість. Ви знаєте, я взяв місце з Біблії, хочу вам прочитати. Подібне вже щось було десь. Це було Неемії вісім десять. Величезна радість була в народу Божого, коли Єрусалим був зруйнований, храм зруйнований, стіни навколо Єрусалиму були поруйновані. І от взялись і за два місяці відбудували все. Стала велика радість, храм відбудований, все зроблено. І от як це звучить, будь ласка, включіть на екран. Неемії вісім десять. Прийшов священник і сказав: ідіть, їжте сите, пийте солодке, посилайте частки тому, в кого немає наготовленого. Бо святий день це для Господа нашого. Не сумуйте, бо радість в Господі – це наша сила, це ваша сила. Пасха, яку ми готуємо, там і цукор, там і родзинки. Це святкові хліби, пасхальні хліби, хліби радості. Коли ми вітаємо один одного з радістю, Христос воскрес! Радість велика стала, такого ще не було, що людина вбита, пробита, на третій день повстає здоровою. І не просто повстає, а хто він був? Син Божий, Бог.
Радість величезна. І приніс він на землю добру новину, радісну вість Євангелію нашого спасіння. Тому ми сьогодні будемо молитись за ці хліби, молитись і благословляти їх в молитві. Як робив Ісус, як робили священники ще Старого Заповіту, вони мали спеціальну молитву за хліби. І ми сьогодні будемо молитись так, як це робив, говорив Ісус Христос.